Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день. Сьогодні, дітки, в нас заняття з розвитку мовлення. Трішечки буде, може, для вас тяжеловато, але хочеться приготувати вас до старшої групи, тому будьте уважні. Тема трішечки складна, але вона вам потрібна. Ось послухайте віршик, який називається «Рідне слово». Будьте уважні. Ти постаєш, Артем, доброго ранку. Ти постаєш в явні, ясні.
Доброе утро.
Доброго ранку, доброго. Приєднайтесь до нас, будь ласка. Ми тільки почали. Так, Артем, доброго ранку.
Так.
Все, слухаємо уважно віршик. Називається віршик «Рідне слово». Написав цей віршик Дмитро Білоус. Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово, ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Дітки, є слова, які схожі за звучанням. Зараз ми з вами будемо вчитися добирати рими до імен людей. Давайте пригадаємо імена, які схожі за звучанням. Приклад я приведу. Ось, наприклад, Назар – Захар, Сашко – Мишко. А тепер ви подумайте, придумайте мені рими таких назв імен.
Имена так вот.
А ну, давайте самі.
Молоток. Осень.
Ні, назва повинна бути хлопчиків та дівчаток.
Yes.
Ось, наприклад, Роман Богдан, Оля Коля, Валя Галя, Аліна Карина, Марина Дарина. Ви попробуйте придумайте своє. Якщо тяжко, буду підказувати. Сергій Андрій, Петро Дмитро, Світланка Оксанка, Кіра Іра.
Милана.
Так,
Анна Милана.
так.
Еще раз.
Светлана Милана.
Молодець, розумничка, правильно. Добре.
Милана, громко, четко.
Молодці. Я ж от трішечки буде складно сьогодні. А ви знаєте, римувати можна, дітки, не тільки імена, а й інші слова. Ось, наприклад, подивіться на малюнок. Молоток, листок. Теж, бачите, рими, получаються слова. Далі дивіться, давайте самі. Називайте.
Колобок.
Колобок,
Пенек.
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 Колобок, пеньок.
Пенек.
Бачите, як звучить рима? Далі. Роса,
Раз.
Коса.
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 Так, правильно.
Коса.
Далі дивимося.
Белка. Пал.
Белка.
Ветка.
Белочка. Тебя не слышат.
Біл.
Белка.
Белочка палочка.
Веточка.
Веточка.
Ветка.
На українській.
Белочка.
Білка, гілка.
Ветка.
Так, білка, гілка.
Белочка, веточка.
Добре, далі дивимося. Ялинка,
Шинка.
Шина.
Шинка.
машинка, так, машинка, машинка.
Синка.
Далі вагон, а нижче
Таз.
вазон. Вазон.
Вазон.
Угу. Далі апельсин,
Мандарин.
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 Добре, молодці. Ось ми їх і підготували, ці слова.
Мандарин.
Дітки, але слова можуть бути ще схожі не тільки за звучанням, але й за змістом. Тобто ці слова вимовляються по-різному, означають одне й те саме слово. Ось, наприклад, як можна назвати тата? Тато, а ще ми можемо сказати його батько, так?
Громче.
Бачко.
Так, значення те саме, але слова можна сказати і батько, і тато.
Бачка.
Зараз ми з вами пограємо в гру «Назви слова друзі». Доберіть до слова хата схожі за значенням слова.
Дом.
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 Дім, так, правильно, дім. Ще.
Будинок.
Будинок, оселя, житло.
Сына.
Добре, молодці. А тепер до слова веселити.
Веселитесь.
Праздник.
Пять.
Забавляти, розважати, потішати. Добре. Доберемо іще до слова товариш.
Другу.
Приятель, друг, друг,
Пятый.
Пять.
Друг.
побратим. Добре. А до слова малюк.
Смотри.
Малы. Малы.
Маюк.
Малюк,
Маюк.
Малют.
Малю.
дитина. Так? Це ж
Малю.
Малют, малыш, малют, малыш, малют, малыш, малют, малыш.
Дитина.
малюк, крихітка, дитинча, малеча. Ось це все буде, такі слова можна підібрати. Так, а тепер давайте ми з вами пригадаємо, що ми з вами назвали. Ми назвали слова друзі. Що це за слова? Це слова, що різняться за звучанням, та вони однакові за змістом.
Дітки, зараз я буду вам демонструвати малюнки людей, тварин та запитувати, що робить, що роблять. А ви називаєте слова, що означають дії людей чи тварин. Тож будьте уважні, подивимося на верхній малюнок. Дівчинка що робить?
Ест.
Так,
Ест.
Нет.
їсть, добре.
Катается.
Хлопці
Катается.
Хлопчики що роблять?
Катаются.
їдуть, добре, катаються,
Катается.
Катается.
добре, хай буде так. Далі дивимося на малюнок.
Хлопчики.
Вверху що роблять хлопчики?
Дерутся и гладят.
Б'ють.
Дерутся.
Дерутся.
Так. А діти що роблять внизу? На малюнку?
Играются друг.
Гладят.
Играются тобитами.
Грають ручки. Далі. Що робить родина?
Читают сказки. Читают
Вітають, добре.
Играют сказки.
А що, так, а що робить сім'я ось внизу?
Рыбачат.
Так, і
Рыбачат.
Рыбачат.
відпочивають.
Ловят рыбу.
Правильно, ловлять рибу. Молодці, добре. Далі дивимося, що робить дівчинка?
Гладят.
Гладят.
Прасує одяг.
Гладит.
Гладят.
Добре. А що робить хлопчик?
Песочек. Песочек.
Листочек.
Хлопчик прибирає, так? Добре. А що котик робить?
Тут.
Пьет молоко.
Пьет молоко.
Пьет молоко.
Молочко. А також він ще може що робити?
Пьет, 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 пьет,
Гратися, так?
Пьет, и пьет, и пьет, и пьет, и пьет, и
пьет и пьет.
Так, добре, п'є молочко. Зараз трішечки відпочинемо, зробимо з вами фізхвилиночку, підемо далі. Приготували свої ручки і кажемо: раз, два. Всі присіли, нагнулися, нагнулися, пригнулись, потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилились і струмочка гарно вмились. Вмиваємо свої личка. 5, 6. Ми веселі крутимось на каруселі. 7, 8. Поїзд сіли і ніжками потупотіли. Можна ніжками потупотіти трішечки. Так, добре, молодці. А зараз, дітки, послухайте віршик про мишку, а потім скажете мені, що ж робила мишка. Тож будьте уважні, що вона робила, потім мені скажете. Мишка бігала, стрибала, потім сиром смакувала, облизала лапку і втекла під лавку. Там під лавкою в долівці заховалась вона в нірці. То що ж робила мишка? Називаємо, що вона робила?
Я вас
Бегала,
Бігала,
прыгала,
стрибала.
ела сыр,
Ще що робила мишка?
облизала лапку,
Сховала, лизала лапку, втекла під лавку,
лапку.
Лежала
молодці, і заховалася потім в
і жилеточкою.
и убежала по скамейку.
нірці, так? Так, далі слухаємо наступний віршик про кицю.
Пи, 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 пи.
Мила, киця біла, щоб тихо сіла, грається нитками і чекає маму. Не діждеться, ляже спати у куточку в нашій хаті. То що киця робила?
Что делала кошечка?
Роботами дралася.
Курочками кой.
Так, грається, вона сіла, потім грається, чекала, так?
Ой.
Маму ждала.
Так, правильно, чекала.
Маму дала.
Добре, молодці.
Я руку я отвечаю.
А зараз, дітки, ми з вами послухаємо та вивчимо віршик, який замнемо таблицю, який називається «Через поле, через ліс». Написав цей віршик Геннадій Горовий. Ось дивимося на малюнки. Через поле, через ліс. Сірий зайчик побіг.
Поле, середи, через поле, середи, через поле, середи.
Буде ввечері пиріг. Давайте разом вивчимо цей віршик.
Печиво добит. Бит, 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 бит,
Через поле, через ліс.
Ліс.
Через поле, через ліс.
бит, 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 бит,
Через
Через поле, через ліс.
бит, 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 бит.
сірий зайчик
Зайчики.
Сірий зайчик
Серые.
хутко біг.
хутко біг.
Вот бы.
Мамі яблучка він ніс.
А яблочко
Повтори.
Мамі
принес.
Так.
яблучко він ніс.
Яблочко пинит.
Мама яблочко
Він ніс.
Що він ніс?
Папилот.
Буде ввечері пиріг.
Буде
И
пиріг.
Пиріг. Так, зайчик приніс
яблочко.
пиріг. Так, добре, молодці, розумнички. Зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру «Впізнай слово». Я промовляю слово, назви дій. Вам потрібно за цими словами впізнати слово предмет. Ось, наприклад, будьте уважні, про який предмет я говорю? Стоїть, їде, сигналить, тормозить. Як ви гадаєте, що це?
Машина.
Машина.
Молодці, розумнички, вірно, це машина.
Машина.
Слухаємо наступне. Жує, пасеться на лужку, мукає, дає молочко.
Корова.
Корова.
Це корова.
Читаємо далі.
Мы ничего не слышим.
А хто там не заважає?
Мама Оли Рябенко, можете выключать звук?
Хто заважає нам?
Оля Рябенко, ничего не слышно.
Ой, тихенько трошки, Кіра, бо нічого не чутно дівчаткам і хлопчикам. Будь уважний, слухай. Світить, гріє, пече, лагідне, тепле, пече, жовтеньке, кругленьке, світить, яскраве, гріє.
Сонечко.
Правильно,
Тонита, Тонита, Тонита.
Сон.
так, слухаємо далі. Тихенько, нічого дітям не чутно. Любить, ласкає, голубить, турбується про діток. Як ви гадаєте, хто це?
Мама.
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 Це мама, молодці. Далі слухаємо. Стрибає, збирає, сушить.
Белка. Белка.
Так,
Білка, білка,
Белка.
білочка, молодці, розумні.
білка, білка. Ти весела білка, білка, ти весела білка.
Так. Іра.
Що?
Слухаємо далі. Кусає, гарчить, гавкає, стереже.
Собака.
Собака. Собака.
Собака.
Собачка. Так, і останнє. Літає, цвірінькає, крихти збирає.
Собачка.
Ні. Літає.
Воробей.
Птица.
Правильно, дівчатка, молодці. Це горобець, розумнички. Молодці, всі відгадали предмети, які я вам описувала їх. А зараз ми з вами, будьте уважні, подивіться на малюнок та складіть речення за малюнком. Білочка, підказую, що вона робить?
Собирай шишки.
Собирай шишки.
Собирай тыти.
Так, білочка збирає шишки. Бачите, як легенько. Молодці. Внизу схемка є, але ми ще її не вчили, будемо вчити в старшій групі. Це схемка, дітки, я трошки поясню. Речення. Ось перша схемка з великої букви, перша. Це буде білочка, ось я показую стрілочкою.
Белочка.
Слово, що вона робить?
Собирай.
Збирає.
Збирає.
Останнє слово шишки.
Шишки.
Забирай шишки.
Так, і в кінці кожного речення ми ставимо крапочку.
Забирай шишки.
Так, далі легеньке, дуже легеньке речення складіть мені, будь ласка.
Дождь.
Дождь.
Доти, доти.
Що робить дощик?
Идет дождь.
Поливає дощик, чи йде дощик, лє дощик, так? А можна ще складати більше речення. Дощик поливає рослинки, травичку. Так, добре.
І ось ще одне останнє речення, подивіться уважно. Малюнок складіть, будь ласка.
Ёжик.
А давайте їжачок.
Ёжик идет с грибами.
Ёжик собирает грибы.
Ёжик идет с грибами.
Так, йожик збирає гриби. Так, добре, молодці, розумнички.
Ёжик грибы.
Добре, ви молодці, добре працювали. Так давайте ж ми з вами скажемо, що ж ми сьогодні з вами на занятті робили, що ми вчилися добирати? Ми вчилися добирати риму
Лемы. Лемы. Лемы.
добирати схожі за значенням слова. А також ми з вами що ще робили? За малюнками складали речення, так? Вчилися складати речення. Але ви молодці, добре працювали, ви розумнички. Я вам дякую. До нових зустрічей. Наступна наша зустріч буде в п'ятницю. Я сподіваюся, не буде тривог і буде світло, все буде добре.
До побачення.